Для того, щоб почати діяти інакше, для того, щоб робити інші вибори, для того, щоб почати бачити можливості і мати сміливість їх використовувати, нам треба справді щось спершу змінити тут. Тому що стара особистість, вона може, ну, продовжувати тільки те, що було до цього. Відповідно, ми змінюємо себе як особистість, розширюємо свій об'єм, і тоді нам на матеріальному плані доступні абсолютно інші речі, висоти, можливості. Без матеріального плану нічого не буде. Тобто мова не йде, що ми сіли в медитацію і розраховуємо, що нам зараз на голову посиплеться величезна, стрімка ріка з бабосиків. Так це не працює. Діяти треба, ставати в дорослу позицію треба, брати на себе більше відповідальності треба, ризикувати так, як зробила ти. Треба. Ти почала робити те, чого не робила раніше. І це ключ. Жити як колись, думати як колись, робити те саме і розраховувати на новий результат – це просто, це нелогічно. <laughs> Так? Цього не може бути результату.